Давайте помножимо одну цілу двадцять одну соту на сорок три тисячних. Я хочу, щоб ви зробили це самостійно, тож зупиніть зараз відео і спробуйте розв'язати цей приклад. Давайте тепер подумаємо, як ми можемо спростити цей приклад так, щоб ми змогли його розв'язати. Отож, я пропоную записати наші числа, ігноруючи наші коми, тобто сто двадцять один помножити на сорок три. Це звичайне множення. Ми таке вміємо робити, тож давайте разом помножимо. три на один – три, три на два – шість і три на один – три. Супер, тепер четвірка. Оскільки це десятки, ми спочатку записуємо нуль. Тепер чотири на один – чотири, чотири на два – вісім і чотири на один – чотири. Тепер давайте додавати це все. Це у нас буде три, шість плюс чотири – десять, нуль запишемо одиничку сюди. один плюс три плюс вісім – це буде дванадцять. Перенесемо одиничку сюди. І чотири плюс один – це буде п'ять. Супер. Тобто, якщо ми помножимо сто двадцять один на сорок три, у нас вийде п'ять тисяч двісті три. Проте, як це нам допоможе розв'язати наш перший приклад? Давайте подумаємо, як ми можемо від першого прикладу дійти до другого на прикладі першого числа. Отож, ось тут, як від однієї цілої двадцяти однієї сотої перейти у нас у сто двадцять один. Нам потрібно це число помножити на сто, тобто перемістити нашу кому на два числа справа. Щоб легше було зрозуміти, якщо у нас тут два нулі, то ми переходимо на дві клітинки, тобто на два числа. А якщо ми переходимо на два числа, то ми записуємо сюди два нулі. Все дуже просто. Отож, як ми перейшли від сорока трьох тисячних до сорока трьох? Ми перемістили нашу кому на три числа направо. Тобто помножили на тисячу, адже тисяча у нас має три нулі. Як тепер перейти назад? Щоб перейти назад, нам потрібно наше число, яке у нас вийшло, спочатку поділити на сто, а потім поділити на тисячу. Тобто поділити на сто тисяч. Отож, давайте це зробимо. Я перепишу спочатку наше число. І тепер, в принципі, по аналогії з тим, як ми множили, ми можемо поділити. Тобто порахуємо нулики, у нас в сумі п'ять нуликів виходить. Тобто ми будемо рухатися на п'ять чисел, проте тепер у ліву сторону. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, ось тут наша кома, і ось тут ще один нуль. Це і є наша відповідь. Тобто, якщо ми помножимо одну цілу двадцять одну соту на сорок три тисячних, у нас вийде п'ять тисяч двісті три стотисячних.
Ще один спосіб це зробити все – це порахувати знову ж таки наші числа без коми, а тоді порахувати, скільки загалом у нашому прикладі стоїть чисел після коми. Тобто це буде один, два, три, чотири, п'ять. Стільки ж чисел у вас має стояти після коми уже у вашій відповіді. Тобто один, два, три, чотири, п'ять. Це і є наша відповідь.